Дуже гарно там.
Кажи.
Що каже? Всім привіт, Настя сьогодні уродлива, каже, знімати її не можна.
Всім привіт, я Бред Піт.
Чи як ти казала?
Начинай сначала.
Всім привіт, Насті прищі, сьогодні я буду розказувати. <laughs> Сьогодні Насті прищі, вона не налазилась, буду я розказувати. Що вам розказати? В неї тут три прища. <laughs> Раз, два і три.
Я даже знаю, кому цей влог понравиться. Хто, хто лайк поставив саме.
Кому? Я не знаю, хто поставив лайк.
Кажи, де ми приїхали?
Ми приїхали дивитися на прищі. <laughs> Знаю, мене не знімай.
Коротше, ну тебе.
Папа бутилочку не можна взяти. Папа бутилочку не можна взяти. У мене бутилочка, зайчик.
Хочу вертольотики. Мама, ти хочеш вертольот?
Сань, давай йому, Сань, давай йому.
The next day.
Українська на фоні.
Приїхали в ботанічний сад. Ну, він так називається U B C Botanical Garden. Зараз підемо гуляти. Ми тут ніколи не були. Перший, перший раз тут.
Неси. Будеш показувати, куди ми йдемо.
Ось дивись, маліні.
Розкажи, скільки білетів <laughs> получилось.
Покажи, де ми.
Короче, п'ятсот євро плюс такс, десь п'ятсот шістдесят євро вийшло.
Де ми зараз?
Ну, нічого собі ти багатий.
Да.
Ну, скажи нормально.
Я не знаю, я сховав ще. тридцять дев'ять доларів, да.
одинадцять доларів дорослий, дитячий. Коротше, разом тридцять дев'ять доларів заплатили ми.
Ну, я таке.
<laughs> Я вставлю це. Ой, там гарно так. Але написано "Please do not enter". Бо дивіться, які великі листя. Я не знаю, що це таке, але дуже гарні плоди, бачите?
Скажи.
Дивіться, яке прикольне дерево з такими колючками, як у
Це я знайшла.
Вони такі нормально гострі, чи?
акації. Да.
Але це я знайшла.
Ось.
Цікаве дуже. Називається ось так. Можна від, від сканувати Q R-код і подивитися про нього інформацію.
Ну, подивись.
Ось таке.
А ось які листочки.
М.
Так, ми зараз будемо заходити в іншу частину цього ботсаду. Вона знаходиться попід дорогою з протилежної сторони.
Дивись. Зробив.
І треба пройти ось такий от тунель. Ось така тут забудова китайська якась. Прикольна. І йдемо по тунельчику. Будь здоров.
Впереди.
От це другий сад, в який ми зайшли, тут багато чого росте. Он я вже побачила тикву, яблучка.
Яблуко ростуть, ми яблуні зробили.
Оце вони так зробили яблуню. Обвили ось. Яблучка ростуть, капуста. Це теж, мабуть, або тиква, або кабачки. Прикол. Сонь, ти бачила тиковку? Воно є, тиковка виросла. Як на Хеллоуін. Ось, о, от, подивись, помаранчева. Капуста.
О, да, як на Геловін.
Ось така.
О, я хочу побачити.
Якась і цибуля, і, і все тут є.
Свобода!
Угу. Дивіться, яка велика-велика виросла. І ще будуть. Там пуп'яночки є. Льова вже задоволений, його випустили, гуляє. Ой, там помідорчики є, зараз підемо подивимося з вами. Ось що тут помідорчики є, дивіться. Клас. А от там я бачу цей укроп. Ой, укроп, петрушка. Ні, укроп, укроп. Оце ж в мене на балконі ростуть гортензії. Я їх купила з хворобою. Павутинний клещ називається. Я, е, мені треба було повністю обрізати всі квітки, всі листочки і залишити просто стовбурочки. І в мене воно заново починає рости. Я дуже сподіваюся, що вони оговтаються і будуть гарнесенькі у мене. І в мене колір якийсь отакий більш фіолетово, я не знаю, як пояснити, не блакитний, в общем. Ще ось тут дуже гарний тунель. Тут такий так, тіньочок, дуже, дуже комфортно, прохолодно тут. Знаєте, що мені подобається в Канаді? Що тут усюди є туалети і можна набрати водички або попити, якщо ви хочете. А, я хотіла показати вам оцю ялиночку. Подивіться, яка класна. Біля туалетів тут зайшли і побачили. Така м'якенька. І друга ось така. І вона, здається, що вона колюча, але вона теж дуже м'яка, як листячко таке. М. Класно.
Так, мені треба експертна думка підписників. Подивіться, знайшли ось такі от, я не знаю, мама каже, що це схоже щось на огірки, але ж це не огірки. Прикол.
О, як па!
Льова, потруси штанішки.
Мама, потрогай.
Що це таке?
Мам, по...
Тут і помідорчики є чері, і поруч оце такі от, я не знаю.
Мам, потрогай, будь ласочка, потрогай, воно таке м'яке просто.
<laughs> Да, класно.
Як пух потрогай.
А ну, ой, клас.
Ну,
Угу. А вот воно, вот, мам, іди сюди, дивись. Оце воно виростає отаке. Що це таке? Що це таке? Це якийсь як кабачок, чи як тиква така.
Ну, це колюче.
Ну, оце важке.
А воно важке таке.
Да.
А це не оті, що в магазині отак продаються, отакі в них штучки.
Ну, може. Ось о, воно, дивіться, ось о.
Воно важке. Дивись, як, дивись, як вона виростає, мам. Дивись.
Китайці їх їдять, Настя, в магазині.
Ну, я не, я не знаю, що це таке.
Мам, дивись, як вона виростає.
А ось щось написано. Зараз подивимося.
Мам, бабушка, дивись, як вони виростають.
Значить, фізаліс. Ну, фізаліс це ж... Це не може бути фізаліс. Фізаліс це такі помаранчеві квітки.
Ось помаранчеві квітки.
Дивіться, який ми прикол ще знайшли. Оце якісь теж огірочки. Сонь, не штовхайся. Ось вони манюні. Ой, <laughs> я таких ще не бачила. Це такий різновид огірків. От вони теж багато там плетуться як.
Cucamelon. Cucamelon.
А, типа, типа огірок арбуз. Кюкамелон.
Арбузовий огірок.
<laughs> Прикол.
Огірковий, ар, огірковий кавун.
Пішли, Льов. Так, все, ми йдемо назад. Зараз ми складемо візочок в машину і підемо пішечки з Льовою до заливу. Бо там з візочком ми не пройдемо, там з, ця, сходи. Льов, помаши мамі. <laughs> О!
Льова!
Ура, ура! Папа, конячка, да? Так, ми зайшли в сувенірний магазин, тут всяка красота продається. Це, до речі, прикольно. М-м. Клас. О, калейдоскоп оці. Посуд всякий гарний.
О, дивіться, тут є дуже багато насіння різного. По сім п'ятдесят. Ось такі. Це дощовички. Ой, є рослини, до речі. Кактуси. Це називається... Щас я згадаю. Господи, я забула. Це, до речі, гарні дуже. Клас. чотири п'ятдесят? Взагалі недорого, слухайте. А оці скільки? десять. Може взяти собі. Оце б ще краса. тридцять баксів. Дивіться, тут ще великий вибір просто інших різних рослин. Е, усіляких просто. А ну давайте просто на ціну глянемо оцей. Скільки я не бачу. Нема ціни. Це от магонія дванадцять двадцять. От такі двадцять три п'ятдесят. От дивіться, оце все по чотири п'ятдесят. Такі п'ять. Такі не видно, той теж чотири п'ятдесят. чотири п'ятдесят, от. Ні в чому собі не відказую. Оцей чотири. Сукуленти, я згадала, от так вони називаються.
Ось червоненькі, бачиш?
Да, гарні. Так, ми повернулися назад. Дивіться, які сережки орігамі. Угу. Прикольні. О, до речі, мило, мам. Хочеш?
А ми тільки яблуки купили.
У нас зупиночка на кавусю. <laughs> На кавусю. І йдемо далі. Далі. Ай, довольна моська. <laughs> Пішли з мамою. Йдемо. Все, йдемо. Дивіться, куди приїхали. Синок, вставай, пішли. Тут машинки. Сонь, ну як тобі? Класно? <laughs> А там даунтаун.
А оце Вест Ванкувер. Да, начебто так. Ось дивіться, видно даунтаун тут і залів. Ну, тут з океану вода, солона. Все як треба.